До відповідальності, ну і відповідно будемо вживати заходів для поновлення ваших трудових прав. Я думаю, що, скажімо так, на призволяще ми вас не залишимо.
Ми вас дуже просимо, тому що ми зараз, ви знаєте, що ми зараз там стоїмо, ми техніку охороняємо, тому що.
Я знаю, це питання перебуває під контролем особисто прокурора області Тернопільської.
Да. Да, і я думаю, що ми не на законних підставах маємо право, правда, там стояти, і, тому що ну, виходу нема, ви розумієте чи ні?
Я думаю, я ще раз кажу, буде дана оцінка всім, і ми вжиємо всіх заходів для поновлення ваших законних прав.
Нас довели до того. Добре, дякую.
Пане Наталя, прохання передайте звернення, то, що ви мали.
Давайте підписуй. Хто підписує?
Ми підписали це звернення і офіційно передаємо
Іван Петрович, а скажіть, будь ласка,
Так.
представникам прокуратури.
хто дав заяву на порушення кримінального провадження, якраз по МШЕДу? Хто
Яке саме?
з міської ради дав?
Якого саме кримінального провадження? Тому що там є декілька кримінальних проваджень.
Ну, зараз декілька зверталися, міська влада.
Так. Так.
Скільки є кримінальних?
Я не готов сказати свіжо внесених, ну як порушених.
Угу.
Свіжо внесене, а скільки поновлено?
Є 3 свіжих кримінальних провадження і більше 10 поновлених, які були раніше закриті. Я точні цифри, що є необхідність, я думаю, в короткий проміжок часу ми вам повідомимо.
Згідно закону про інформацію, ви можете надати нам копії цих заяв і номер внесення в єдиний реєстр?
Ну, якщо є необхідність, ви давайте нам звернення офіційне, і ми приймемо рішення.
Угу. Угу.
Тобто, скажімо так, в межах компетенції нашому, в межах можливостей наших ми вам надамо всю необхідну інформацію.
Угу. Добре, дякую.
Ми ж просимо, щоб ви назвали прізвище, ім'я, посаду.